Активно проговорюються такі речі і в Конгресі, і в Білому домі. Відповідно, тезисно нагадаю, Ентоні Блінкен, держсекретар, який відвідував Київ нещодавно, сказав наступне, що США не вітають і не заохочують Україну використовувати їхнє озброєння на території Російської Федерації, але Україні вирішувати самі. І тут це демократичний табір, так, провладний в Сполучених Штатах Америки. І тут на авансцену виходять Майк Джонсон, спікер Палати представників. Нагадаю вам, що саме нижня палата представників і Майк Джонсон, який не виносив законопроєкт про допомогу Україні в розмірі понад 61 мільярд доларів, призвело до того, що місяцями ми нічого не отримували. Чому я з таким трішки ноткою обурення в голосі кажу? Тому що, знаєте, частково Сполучені Штати Америки зобов'язані допомагати нам, тому що ми відкочуємося до Будапештського меморандуму, коли Білл Клінтон прилітав в Україну, так дуже зверхньо себе поводив на зустрічі з Леонідом Кравчуком, тодішнім президентом нашої держави. Відповідно, вони заохочували розпилювати і здавати нашу авіацію, вони заохочували роззброїти ядерне озброєння в Україні, забрати і передати. Відповідно, вони лобіювали те, аби Україна стала не ядерною країною, і наслідки зараз ми бачимо. Тому США зобов'язані це робити. Так от, власне, повертаємось до головного питання: бити чи не бити по російській території. От Майк Джонсон схвалив, коли його представник, журналіст «Голосу Америки» запитав, чи згодні ви з тим, що Збройні сили України мають отримати законне право бити по території Російської Федерації, Майк Джонсон відповів, що так. Я вважаю, що це буде правильним, коректним рішенням. І, власне, ми хочемо продемонструвати вам пряму мову.
Я вважаю, що ми повинні дозволити Україні вести війну так, як вони вважають за потрібне. Вони повинні мати змогу дати відсіч. І я вважаю, що намагання контролювати зусилля на мікрорівні – це не дуже хороша політика для нас.
Конгресмен Маккол, який неодноразово вже дуже влучно порівнював те, що не дозвіл Україні бити по території окупанта, це як захищати себе з однією зав'язаною рукою за спиною. Відповідно, більше того, він пішов далі і продемонстрував загалом, як і чим потрібно бити по території Російської Федерації, і, звісно ж, дорікнув Білому дому.
Щодо України, у нас тут справді погана ситуація, як ви знаєте. Ось це зона захисту для росіян на їх території, і все, що вони роблять, це просто розгортають свою артилерію та ракети вздовж кордонів України та використовують її для обстрілу українців через кордон. Тим не менш, ваша адміністрація, Джейк Салліван, заборонила Україні використовувати зброю. Україна не може захистити себе і стріляти у відповідь. Ось чому я відзначив тут радіус дії «Атакамс», далекий та ближній, та «Хаймарс».
Це Конгрес надав Україні обладнання, і добре, що це підписали, але Конгрес не накладав на Україну обмежень на використання цієї зброї. Це Джейк Салліван, це ваша адміністрація наклала ці обмеження. І я говорив з українцями, вони не можуть досягти перемоги з цими обмеженнями, які ви, а не Конгрес, на них наклали. І я сподіваюся, ви звернетеся до Ради нацбезпеки США і зміните це політичне рішення, яке є дуже небезпечним і шкідливим для народу України.
От, власне, бачите, як активно тривають дискусії. Більше того, ми бачимо, Маккол демонструє, що він достеменно знає, що відбувається на мапі і на лінії бойового зіткнення, тому що він дуже правильно, коректно продемонстрував напрямки ударів ворога. І це ще раз переконує, що не всі образно розуміють, де Україна, де Росія і де триває війна, особливо в політичному естеблішменті Сполучених Штатів Америки. Більше того, зараз, от, до речі, передає New York Times наступну інформацію, що у Білому домі тривають дебати щодо дозволу Україні обстрілювати територію Російської Федерації американською зброєю. Найцікавіше те, що держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен після нещодавньої поїздки до Києва сам наполягає на тому, що Байден дав добро на удар американською зброєю по території Російської Федерації. Журналісти New York Times пишуть, що зараз у Білому домі повним ходом триває дискусія на цю тему. У Вашингтоні спочатку заявляли, що удари по території Російської Федерації можуть порушити мандат, щоб уникнути Третьої світової війни. Однак зараз у Білому домі тривають активні дебати, щоб дозволити бити по ракетних та артилерійських об'єктах Збройних сил Російської Федерації на території самої Росії. Джерело пише, що Блінкен вже підготував документ, це ключове, так, але не презентував Білому дому. При цьому також невідомо, скільки чиновників з адміністрації Байдена готові підтримати документ. Представник Держдепу Сполучених Штатів Америки Міллер відмовився коментувати дебати щодо ударів територією Російської Федерації американською зброєю. Проте позиція самого Блінкена дуже змінилася після відвідин Києва. Він чудово розуміє, що Путін своїм наступом на північ Харківщини відкриває другий фронт. І ми прекрасно розуміємо, що це є сковування і стягування наших сил та засобів, тому що основний удар, очевидно, буде на сході нашої країни, де ворог ще не застосував резерви, не використав всю живу силу, десятки тисяч там є, і відповідно техніки. Хоча в Росії зараз є проблеми з технікою на фронті загалом, але в резерві вони на східному напрямку Луганська, Донецької області тримають.